Нозальні розширювачі. Кому вони взагалі потрібні? Пристрої, що покращують дихання через ніс. Так чи це ні? Звернемось до науки. Дослідження Journal of Strength and Conditioning Research не виявило значного покращення продуктивності та спортивних результатів загалом. А в огляді в журналі Cochrane Library визначається, що ефективність розширювачів є дуже обмеженим. Дослідження в журналі Laryngoscope виявило, що зовнішні розширювачі значно покращили носове дихання у пацієнтів з закладеним носом. Дослідження в Sleep and Breathe Right відзначалось покращення сну у людей з легкою формою обструктивного апное сну чи храпу. Кому вони точно не потрібні? Людям з викривленням перегородки або переломом її, хронічними захворюваннями, такими як поліпи тощо, людям з чутливою шкірою. До речі, якщо ти додивився це відео до кінця, підписуйся. Далі найцікавіше. Кому ж вони насправді будуть крутим девайсом? Це в першу чергу людям з проблемами сну, пов'язаними з храпом чи закладеністю носа. А також це спортсмени із циклічних видів спорту, де особлива увага приділяється диханню та його контролю.